Як мінімум дві статті Регламенту було порушено під час обговорення законопроекту щодо перенаправлення з державного бюджету коштів під гучною назвою на зміцнення фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони. Було спрямовано 40 мільярдів, але жодної копійки дійсно не було спрямовано на сектор безпеки і оборони. Як член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки я хотіла б довести і шановним громадянам України, і присутнім в залі народним депутатам, що лише на цей рік не вистачає фінансування виключно Міністерству оборони сотні мільярдів. І замість того, щоб ці 40 мільярдів з державного бюджету, які так важко збирає держава під час війни, і спрямувати їх на забезпечення наших Збройних сил України, ми винаходимо якісь інші причини, інші статті видатків, які фінансуємо.